День пам'яті Небесної Сотні, річниця жахливих розстрілів на вулиці Інститутській. Тіла загиблих просто неба, поранені, десятки швидких допомог, переповнені лікарні і морги. Усе це було рік тому. Усе це сьогодні згадуємо ми. Від ранку на Алеї Небесної Сотні не припиняється людський потік. Туди несуть квіти і запалюють свічки, сліз не стримують. Наталя Нагорна теж була там.
Він біг з кийком на величезну броньовану машину, яка нещадно поливала його водою. Під сильним тиском холодного струменю його тіло скочувалось на асфальт, але він все ж знаходив в собі сили, вставав і біг за, на залізного монстра в надії знешкодити його своєю первісною зброєю.
Це розповідь про те, як загинув її брат Богдан Вайда, герой Небесної Сотні. Серед перших, чиє життя обірвалося двадцятого лютого. Його родичі вірять, це було заради свободи та України.
А це наш Богдан, мертвий вже.
Мертвий лежить.
І його тягне хлопець, от Богдан з Львівщини, це Бандерівщина, з Бандерівщини, так як зараз говорять. А хлопець тягне з Донеччини, з Краматорська, Ваня Пантелеєв.
Він теж загинув.
Бачите, як то символічно. І буквально от за кілька хвилин і він отам вище загине. Так що в нас одна Україна, єдина, і немає ніякого поділу.
Від ранку з квітами, свічками та сльозами на очах вони приходять на місця, де загинули їхні рідні. У кожного є своя чітко визначена хвилина, та сама, коли рік тому поцілили у чоловіка, батька, сина, брата.
Хотів пройтися тим шляхом, що пройшовся мій брат. Хотілося подивитись своїми очима. Дуже тяжко згадувати, тому що брата нема.
Роман Костишин, брат Михайла Костишина, на Інститутській вперше.
Він, він не послухався ні мене, ні мами. Казав, що Україна для нього найважливіша.
двадцятого лютого рік поспіль по вулиці Інститутській можна ходити без страху. Найбільше людей сьогодні там, де було найбільше вбитих. Тут і ті, кому вдалося вижити.
Сантиметр пули остановился возле сердца.
В усіх залишилося бажання не тільки покарати винних у розстрілах, але й знайти того, хто тоді рятував життя.
Я навіть не знаю того чоловіка. Так я і не знайшов його.
Солдат сімдесят другої бригади Олег підгадав свою десятиденну відпустку так, щоб двадцятого лютого вранці знову опинитися на Інститутській.
Бачите по очах. Не стримую сліз.
Зі щастя на Майдан приїхав і Володимир Гаврош. Пройшовши і Майдан, і війну, він вірить у зміни на краще.
Если мы на Майдане смогли добиться изменения, хотя бы формального изменения в нашей стране, да, то есть изменения парламента, изменения досрочных выборов президента, то, конечно, нужно было идти защищать свою родину. Тем более, что мы видим, сегодня, ну, агрессия продолжается, и э, она не остановится в ближайшее время.
Там, де лилась кров, сьогодні ллються сльози, але про кожного зі своїх загиблих родичів тут говорять із гордістю.
Це мій син.
Наталя Нагорна, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.